Що українці читають? Там нема Зеленського, там нема Верховної Ради, там нема повітряних сил, там є труха. Українці читають інформаційні сміттярки. Там можна поширювати заборонений контент, там можна поширювати фотографії дитячого порно, там можна поширювати відео зґвалтувань. Так що аж Верховний суд є управою на Дурова?
Коли Еф Ес Бе подає якісь запити, то там видаляють канали, блокують якісь повідомлення.
Зрозуміло, що його можуть читати російські спецслужби. Та в Вайбері є навіть канали, попри його таке реноме месенджеру для бабусь, він, він, до речі, захищеніший, ніж Телеграм.
Мгм.
WhatsApp, ну, незвичка, ну, незручно, ну, двадцять разів повториш, стане зручно. Немає на сто відсотків захищеного месенджера.
Вітання на платформах медіахабу «Твоє місто». Сьогодні будемо говорити про актуальне, про те, що обговорюють просто всі довкола. Маю на увазі зараз Телеграм, бо Україна є однією з тих країн, населення якої найбільше користується цією платформою, попри те, що ми постійно чуємо про те, що там найбільше Росія поширює свою пропаганду, наративи, і також Телеграмом активно користуються різні російські медіа і російські військовослужбовці. Тому сьогодні будемо говорити з пані Надією Баловсяк, доценткою Школи журналістики та медіакомунікації Українського католицького університету. Вітаю вас!
Доброго дня.
Я пропоную розпочати з того, чому Телеграм є таким небезпечним, в чому, власне, полягає оця небезпека для українців, зокрема.
Ви, ви знаєте, ви зайшли прямо так, зразу зайшли, як кажуть, з козиря. Насправді, е, давайте ми будемо розділяти, тому що е, і говорити про Телеграм як одразу про дві речі. Тому що Телеграм – це месенджер, платф-, інструмент для обміну повідомленням, от ви з, мам, з вами можемо переписуватися.
Угу.
І друге, Телеграм – це платформа поширення контенту. От. Чому небезпечний Телеграм як месенджер? Тому що, попри те, що команда Телеграму намагається всіх переконати, що вони є захищеними, ні, це не є захищений месенджер. Месенджер не захищений і, ем, скажімо так, є певна кількість випадків, в які, ем, під час яких було зрозуміло, що його можуть читати російські спецслужби. Звичайно, адміністрація Телеграму каже, що ні, вони ні з ким не співпрацюють, вони такі суперзахищені, але люди, і в тому числі українці, які виїжджали з окупованих територій, розповідали випадки, коли брали їх телефони, з тих телефонів було видалено все, телефон підключався до комп'ютера, і там було прекрасно видно їх всі переписки. Тобто це Телеграм як месенджер. Тобто про захищеність там говорити не можна. Друге, Телеграм як платформа поширення контенту.
Е, одна з, ну, напевно, найголовніша проблема – це повна відсутність модерації. Тобто там можна все. Там можна розповідати, як вбивати українців, і за це ніхто не буде нести якусь, якусь відповідальність. Там можна поширювати заборонений контент, там можна поширювати фотографії дитячого порно, там можна поширювати відео зґвалтувань. І, і це існує, і це весь цей час існувало, і Телеграм існував в такому полі, де це все було дозволено. Ну, було зрозуміло, що це повинно рано чи пізно зупинитися, припинитися, і якимось чином якась країна повинна була на це відреагувати. На щастя, на це відреагувала Франція. Ну, ймовірно, тому що у Павла Дурова виявилось громадянство Франції.
Зловили момент, так би мовити.
Да, да, зловила ось. Але повна відсутність модерації, зауважте, для нас, ну, для нас, для України, ну, для України ще можна окремо говорити, тому що те засилля телеграм-каналів в нашому просторі, от ви запитаєтеся, там, соціологічні дослідження говорять, що основна платформа споживання новин українцями – це Телеграм. Українці не йдуть на сайт Твого міста, Української правди, громадського, суспільного, я не знаю, там можна. Вони йдуть в Телеграм. Чому? Тому що це швидко, зручно, тому що там, попри, попри значить, корисну інформацію, ще якісь, ну, якісь розваги і так далі.
Угу.
Там ніхто не перевіряє, там фейки живуть собі. І, власне, і оце проблема. Тобто, по великому рахунку, оця історія – це, власне, про модерацію. Тобто, там можна все, і, і тому це величезна проблема.
Але навіть державні службовці, президент, міністерство, всі вони мають канали в Телеграмі, попри те, що закликають українців не користуватися.
На жаль, на, ну, вони вже, ну, вони не закликають. На жаль, розумієте, чому вони всі мають? Теж була в мене можливість поспілкуватися з представниками державних органів. Я задавала це ж саме питання, чому вони користуються. Вони пояснювали, що люди користуються, це зручно. В принципі, це є аргумент. З іншого боку, знаєте, державна структура, її завжди будуть читати. Просто питання в тому, знаєте, як журнал, хто перше джерело, того завжди читають.
Угу.
Чому? Ну, мені теж це дивно. Я сподіваюся, що щось зміниться, що наші державні структури відмовляться від Телеграму як платформи, адже, ну, ніхто ж не відміняв, власне, той же сайт. Ніхто ж не забороняв Фейсбук-сторінку, хоча ми розуміємо, що Фейсбук – це соцмережа для тих, хто там уже, скажімо так, старших людей.
В WhatsApp багато каналів з'являється.
Та? Ну, але та, WhatsApp запустив канали більше року тому, та в Viber є навіть канали, попри його таке реноме месенджеру для бабусь, він, він, до речі, захищеніший, ніж Телеграм.
Угу.
ем, Twitter X, не дивлячись на Ілона Маска. Ну, тобто, чесно кажучи, Телеграм – це найгірший вибір з усього всього. Так сталося. Так сталося на початку війни. Ми опинилися в ситуації, коли ми не знаємо, що робити. З'явились телеграм-канали, з'явилися оці всі моніторинги і так далі. Ну, от я теж, я, в мене додатки для повітряних тривог не стоїть, в мене є оповіщення Центру цивільного захисту. І ось вони мені присилають, за, напевно, один з небагатьох телеграм-каналів, на які в мене включені сповіщення. Тобто це зручно, так, але розуміння всієї цієї історії просто, ну, і засилля то, то і телеграм, я навіть не знаю, засилля телеграм-каналів і навіть залежність українського медіапростору від телеграму, просто вона, ну, я вважаю, вона недопустима.
Чи є якесь регулювання? Чи може Україна якось регулювати те, що відбувається в Телеграмі? Бо ми знаємо, що коли Еф Ес Бе подає якісь запити, то там видаляють канали, блокують якісь повідомлення. І нещодавно бачила інформацію про те, що Ес Бе У теж надсилало такі запити до Телеграму, довгий час це розглядалося, але реакції начебто ніякої досі і немає.
З регулюванням Телеграм теж ціка-, ситуація дуже цікава. Ну, по-перше, так, відомо, що е, Телеграм, ну, е, до речі, якщо подивитися на те, що пред'явили Дурову, то там одне з, там багато пунктів співучасть, співучасть в відмиванні грошей, співучасть в поширенні дитячого фо-, порно, співучасть. І є такий пункт – відмова співпраці з правоохоронними органами.
Mm.
Тобто він е, поводиться з запитами, ну, він, ми говоримо він, тому що ем, структура власності і взагалі керівництво Телеграм закрита. Ми, ми бачимо тільки одного Павла Дурова. Очевидно, що там є якийсь топ-менеджмент, але оцей топ-менеджмент Павло Дуров, вони реагували як хотіли. Ем, я от йшла до вас, пригадала історію, як, ем, мені здається, в двадцять третьому році Верховний суд Бразилії прийняв рішення про блокування Телеграму на території країни через те, що Телеграм не реагував на якісь вимоги і не виконував їх.
Угу.
Ви собі Верховний суд, тобто пройшло декілька судів попередніх інстанцій, і як тільки це рішення було прийнято, Телеграм виконав всі вимоги, через добу його було розблоковано. То що?
Саме в Туреччині було з Інстаграмом на днях.
Так, да, було. Але так що аж Верховний суд є управою на Дурова? Ну, вибачте, що вся правоохоронна система повинна працювати через отаку одну річ. Тобто так, вони собі дозволяли не реагувати. Були випадки, колишній міністр культури, інформаційної політики Олександр Ткаченко казав, що зверталися до Телеграму, і Ес Бе У зверталися, і просто відповіді не було. Ну, слухайте, ну це, мені здається, такого собі не дозволяє, ну, Жодна платформа, яка більш-менш, ну, більш-менш помітна, власне. Ще стосовно Телеграму, ну і це вже регулювання медійного Телеграму, адже ми вже згадали, що український медіапростір залежить від Телеграму. Наші люди читають труху. Це, це парадокс. Взагалі, якщо подивитися на топ десять найпопулярніших телеграм-каналів, то ви там не знайдете. Просто я вже це колись робила і зараз готую серйозне дослідження. От що українці читають? Там нема Зеленського, там нема Верховної Ради, там нема повітряних сил, там є Труха, там є якийсь Times of Ukraine.
Угу.
А знаєте, який найпопулярніший канал? Бо е, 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 «Мір сьогодні з Юрієм Подолякою».
Обозрівати. Ні?
Це ж російський пропагандистський канал, він є найпопулярнішим. А був довгий період Труха Україна.
Mm.
Ну, тобто українці читають інформаційні сміттярки, замість того, щоб читати медіа, які повинні виконувати закон про медіа. Так от, я готувала один матеріал великий для новинарні, говорила з купою юристів і питалася, що ж робити з цими всіма телеграм. Каже, якщо телеграм-канал зареєструється як медіа, буде виконувати закон про медіа, буде слідувати журналістським стандартам, реагувати на фейки і так далі, то він, в принципі, може існувати. Але ж наразі жоден телеграм-канал не зареєструвався як медіа. В цьому то парадокс. Тобто от є зареєстровані медіа, які працюють по законам ринка, як... а це він робить, що хоче, і, і на жаль, на жаль, має величезну аудиторію.
Наприкінці березня було також подано законопроєкт до Верховної Ради щодо регулювання роботи таких платформ. Якщо платформи не дотримуються тих вимог, то обмежувати користування. Що з тим законом зараз? Чи це якось просувається?
Е, ну, Законопроект дуже, дуже грамотно виписаний. Там фігурувала така вимога: якщо інструмент має стосунок до держави ем, якось противника, якось там було це гарно сказано, то, зауважте, там не велася мова про заборону, тобто ніхто би Телеграм не забороняв, тому що, в принципі, заборона, заборона, обмеження доступу – це не дуже добрі речі для свободи слова і так далі.
Угу.
Там йшло мова про те, що такими інструментами не можуть користуватися офіційні державні особи. Тобто, умовно кажучи, канал Зеленського, Єрмака, Верховної Ради, бо там не знаю. А люди собі хочуть, будь ласка, ніхто не забороняє.
Угу.
Хочете з мамою переписувати замість Вайбера чи з бабусею в Телеграмі, там і там стікери, будь ласка. Але державні структури використовувати російський інформаційний продукт не мають. На жаль, цей, цей закон залишається в стані законопроекту, ну і я не знаю, чи він доживе до закону, до голосування за цієї каденції, на жаль.
Але чи це би якось вплинуло на використання Телеграму і поширення тієї пропаганди і відслідковування, якщо тільки державні посадовці відійдуть від того?
Тільки державні структури, тільки державні структури.
Воно би не вплинуло на труху, на всіх цих подоляків і так далі.
Угу.
До речі, про пропагандистів в Україні ж е, теж, ну, власне, бачите, ми все одно звертаємося, ми повертаємося до модерації. Тобто, як би там не було, це все питання модерації. Е, в Україні заблокований один зет-канал. Є такий канал «Рибарь». Так, і в Україні. Я от не знаю, чи на Android гаджетах, я не перевіряла, але на iOS гаджетах його відкрити неможливо. Але купа інших зет-каналів є. І якщо ви згадаєте, от якщо ви згадаєте най, найжахливіші відео з знущанням над українськими військовими, оті всі жахи з відрізанням голови, це все, воно все йшло через Телеграм. Тобто ніяка інша платформа би його не пропустила, навіть на моменті заливки.
Угу.
Тому що алгоритми би, ну, машина би сама швидко перевірила, побачила, що там іде цей, ну, заборонений контент з елементами жорстокості, він би навіть не був розміщений. Він прекрасно заливається в Телеграм, гуляє по всім каналам і звідти витягує. Історія січнева, коли проти американської поп-діви Тейлор Свіфт розмістили порнографічний діпфейк.
Угу.
Тобто взяли голову співачки, наліпили на тіло невідомо кого, і може то тіло було згенеровано штучним інтелектом, і воно пішло гуляти по, по інтернету. Журналісти такого чотириста чотири медіа, дуже цікаве порівняно медіа, докопалися, що це теж в Телеграмі почалося, що це собі хлопці, фанати дивні, взяли, нарізали то, то відео, ну, на, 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 накліпали той штучно згенерований контент, обмінялись між собою, і воно пішло через Твіттер гуляти по світу.
Угу.
Ну, знову ж таки, ми виходимо, що ми маємо цифровий інструмент, в якому можна робити що завгодно, в якому можна поширювати що завгодно, і на того немає управи. Ну, ну так не може бути, так не, не може.
Чи вплине якось арешт Дурова у Франції на блокування Телеграму не тільки в Україні, а може в інших країнах Франції навіть?
Ну, я думаю, що блокування ні. Я сподіваюся, знаєте, багато експертів кажуть, що воно ні на що не вплине. Я все-таки сподіваюся, що воно вплине на те, що вони задумаються, що їм потрібна модерація.
Угу.
Ем, ну, я не знаю, чи ви запам'ятаєте, от з початку двадцять четвертого року Дуров став дуже медійно активним. До Такера Карлсона пішов, став розказувати, що українську мову вивчає, та.
Угу.
Ось, тобто, а чому? Тому що ще там якісь заяви став робити, а до цього його роками, у нього два чи три інтерв'ю є. Він був дуже... Чому? Тому що компанія його, <clears throat> його компанія е, запланувала вихід на біржу, тобто стати публічною і так далі. Так от, коли він давав Financial Times інтерв'ю про це, він сказав, що йому підтримка одного користувача обходиться чи в сім, чи в сімдесят центів на рік, я не пригадую.
Це дуже мало, а модерація контенту – це дуже невигідна річ, бо це дорого. Треба посадити людей, платити гроші. У цих людей буде важка робота, тому що їм доведеться передивлятись контент з елементами насилля, читати все, весь той жах і, відповідно, реагувати там, видаляти, блокувати. Це дорого, це невигідно, ну, але не може без цього існувати платформа. Інакше вона перетвориться в таку сміттярку з, з зрозумілим контентом, яким є Telegram.
Угу. На фоні оцього арешту Дурова зараз дуже багато почало ширитися інформація про те, що Телеграм закриють повністю, всюди, впаде дуже багато комунікацій у російських військових, але українські теж користуються Телеграмом.
Українські не користуються, українські, ну як, ем, українські військові, на щастя, користуються месенджером Signal.
Не користуються?
Telegram, ну, може, використовується, але, скажімо так, на порядок менше, mm-hmm.
Угу.
ніж в Росії. Я не думаю, що, ну, вибачте, Дуров вже не один це все створив. Там же ж є ціла система, менеджмент, розробники, сервера десь стоять. Напевно, вони, ну, громадянин Франції. Ну, знаєте, є конспірологічні теорії, що він взагалі знав, що його заарештують, ну, але ми не будемо тут конспірологією займатися. Тобто, напевно, розуміючи те, всі ці рухи проти Телеграм, Дуров розумів, що десь, можливо, до нього будуть мати якісь претензії, можливо, там існували якісь плани і так далі, але я не думаю, що його закриють. Я сподіваюся, що це дозволить Телеграму, а, ну, тобто, скажімо так, Телеграм, я думаю, спробує стати краще, тобто він спробує модерувати контент і не допускати всі ці речі. А от чи витримає він це все фінансово, в першу чергу фінансово, бо треба наняти людей, заставити їх працювати, придумати механізм видалення.
Угу.
Ми всі дуже добре знаємо, як Мета блокує. Що ти напишеш там, буча сталася, ми хештег написали і, да, і заблокували.
Крок вправо, крок вліво.
В Телеграмі теж повинно щось бути, а там нема, там можна що, що завгодно. Тобто, от, чи витримають вони фінансово з врахуванням того, що в них реклама тільки недавно з'явилася, це вже інше питання.
Але багато українців вже почали виходити з Телеграму, з тою ситуацією, що зараз сталося на днях, і медіа, і блогери, якісь посадовці також. Чи ви вірите в те, і як, на вашу думку, з тим буде, що українці будуть свідомо переходити на інші платформи? Бо ми вже маємо такий досвід з тим самим ВКонтакті в сімнадцятому році, коли заборонили.
Е, маємо, маємо. Е, я думаю, що тут, е, знаєте, тут е, повинно йти не від користувачів, власне, а від е, поширювачів контенту. Тобто медіа скаже, я не хочу бути в Телеграмі, я не хочу бути в Телеграмі. Я буду використовувати таку, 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 боже, електронну розсилку, я буду в Вайбері, я буду в WhatsApp, я буду де завгодно, в Твіттері я буду, але я не буду в Телеграмі. І читачі до цього звикнуть, одне медіа піде, друге медіа, третє піде, і, і люди зрозуміють, що можна, можна отримувати якісний контент, не користуючись цим інструментом.
І на завершення останнє питання, і це, напевно, питання X. Чим замінити можна Telegram? Чи є такі альтернативи, які за функціоналом і ефективністю вони не будуть поступатися Telegram? Бо, до прикладу, у мене є знайомі, які там дивляться на WhatsApp і їх дратує те, скільки разів треба натиснути, щоб переслати якесь повідомлення чи щось таке. Чи може це просто незвичка?
Ну, знову ж таки, розділяємо. У нас є месенджер, у нас є платформа поширення контенту.
Угу.
WhatsApp, ну, незвичка, ну, незручно, ну, двадцять разів повториш, стане зручно. Е, якщо говорити про месенджер, і якщо ви хочете захищений месенджер, то це вже золотий стандарт, Signal, ним користуються зе ес у, ним він, він з усіх месенджерів він є найзахищенішим. Хоча немає на сто відсотків захищеного месенджера. Ну, завжди ви не можете гарантувати, хто там читає ваше повідомлення. Але по всім стандартам Signal як месенджер найзахищеніший. WhatsApp, ну, непоганий, в принципі, хоча там були випадки, що його, е, значить, взламували і так далі. Для поширення контенту та беріть будь-яку соціальну мережу. Кажу, рік назад WhatsApp запустили свої канали і розвивають. І я знаю, що наш Мінцифри туди пішов і, і користуються. Ну, є альтернативи, є. Просто цим повинні займатися, власне, ті, хто створює контент, і забирати свою аудиторію.
Угу.
Опора рік назад, мені здається, пішла з Телеграму ще деякі.
Твоє місто пішло з початком Великої війни.
Ну, я ж зразу, я зразу показала твоє місто, власне. Тобто, ну, я, ми не знаємо, наскільки ви втратили аудиторію, але, ну, десь треба, можливо, чимось жертвувати, вкладатись в якесь інше.
Угу.
Ну, вчити свою аудиторію бути медіаграмотною.
Дякую вам за ту розмову. Дякую тим, хто нас дивився. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і перевіряйте ту інформацію, яку ви бачите в інтернеті.